Частина друга. Хто і з яким зверненням хоче до вас звернутися, тобто, що вам хочуть передати. Спочатку ваша сигніфікація, сигніфікація тієї людини, яка буде до вас звертатися, і подивимось на оракулі закоханих, з яким зверненням до вас прийде. Хто ви? Четвірка мечів, туз кубків, сімірка пентаклів. Ну, дивіться, ви людина доволі зріла, ви чутлива людина, ви таке враження, що зараз відновлюєтесь від паузи якоїсь, яка у вас була, або ви перебували, ну, можливо, ви ще й хворіли. Це теж четвірка мечів, це може вказувати на це. Це може бути внутрішнє якесь переосмислення навіть. Ви вмієте зупинятися, щоб почути себе насправді. Ви людина, яка потребує на якийсь час, так би мовити, відходити від чогось або від когось для того, щоб почути саме власний свій голос. Ви маєте велике серце, емоційно ви людина щира, здатна на глибокі почуття, співчуття в тому числі. Всередині є потенціал у вас на нове, тобто на нові почуття або на відновлення емоційного оновлення, так би мовити. Але по сімірочці пентаклів ви терпляча людина, до речі, ви вмієте очікувати результатів своїх праці, але ви не дуже задоволені тим, що ви маєте по виходу, так би мовити, тут і зараз. Ви не поспішаєте, ви оцінюєте, ви, так би мовити, знаєте, вмієте займатися якоюсь справою монотонно, тобто відточуючи щось. Також ви вмієте вкладати зусилля, і зараз ви оцінюєте, чи потрібно взагалі надалі вам вкладатися. Ви взагалі будете вкладатися в те, що має саме справжню цінність, а не просто якийсь міф. Хто ця людина, яка хоче до вас звернутися? Дуже класний початок, сімірка мечів. Колесниця. Ну, тут маніпулятор або маніпуляторша. Не знаю, хто брав другий варіант. Це людина хитра, обережна, це як вуж на сковороді, може приховувати, діяти не прямо, грати за власними правилами. Тобто харизматична, розумна людина, вміє впливати словом, вміє навіть думками впливати, вміє такі, знаєте, має ментальне.
Маніпулює і реальністю, і почуттями людей. Це сильна, розумна, але не завжди відкрита людина, може обманювати, цілеспрямована, але може їздити і до вас, і ще кудись, тому що колесниця – це накал, це контроль, але там дві лошаді, і вони можуть їздити в різні боки. Це коли людина насправді з вами може бути невідверта від слова зовсім. Тобто будь-якою ціною я рухаюсь вперед, іду во всі тяжкі, наприклад, а вам морочу голову. Ну, це так. Що ця людина хоче вам сказати? Ні, ще я хочу вам сказати про таку динаміку, так би мовити, вистроїти. Можливо, ви ще хочете почути інформацію. Ви, от, якщо вас приділяти от вам увагу, так, коротко, ви про глибину, щирість і терпіння. Про те, що ви бачите, що відбувається зараз, якщо це стосується тієї людини, яка тут вийшла, то ви насправді не в захваті від цього. У вас можуть бути почуття до цієї людини в тому числі. Ця людина, він чи вона про контроль, про розум, стратегію і про нечесність. Це може бути потужне притяжіння, до речі, але важливо стежити саме за чесністю, за балансом, щоб вас, так би мовити, не використовували. Тому що ця людина, яка вийшла, яка хоче до вас звернутися, вона вміє. Маг, сімірка мечів. Людина, яка вміє створювати те, що потрібно для неї, не для когось ще. Маг, він робить більше для себе. Давайте подивимось, якщо ви зрозуміли, якщо вам підходить ця сигніфікація і ваша, і тієї людини, яка тут вийшла, то ми дивимося, що вона хоче вам сказати. Ці почуття з'їдають цю людину заживо. Він чи вона так говорить. Людина говорить, що вона повинна вас відпустити для того, щоб створювати або знайти себе. Хтось завдає людині болю, але це не ви.
Людина говорить, що не може вам розповісти всю правду. Я просто читаю і вам розповідаю. Людина питає, що таке правда? Вона вважає, ця людина, що ви занадто добра або добрий і не заслуговуєте от такого персонажа, який тут вийшов. І, до речі, по оракулу закоханих навіть говорить про це. Дуже багато пристрасті і дуже багато виборів. Людину емоції переповнюють, але людина загубилася. Людина говорить, я хочу бути іншим чи іншою, так? Але ви не будете з цим миритися. Ви не будете очікувати, поки людина зможе якось змінитися. От таке звернення вам говорить. І тут написано, ви заслуговуєте на найкраще. От що хотіла би для другого варіанту сказати людина, яка тут вийшла. Зараз буде третій варіант.